Отже, перше відео, свідчення про захист Бога, конституційних прав і свобод людини в статусі людина. Як я Бога прийняв таким, як він є, як я бачу, який він добрий і люблячий. Я думаю, багато хто не думає, що він добрий, люблячий. Навіть Біблію почитати, там стільки всього написано такого, що просто ну, не налазить на ці, на ці два терміни, добрий, люблячий. Я, коли почав читати Біблію, це було багато років назад, я її почав читати, щоб її скомпрометувати. Але е, перед тим, як читати, я просив Бога: Господи, відкрий мені, будь ласка, дай мені мудрості, Духа Святого, відкрий мені Слово Твоє Святе. Е, хоча я був на нього такий, ну, грубо кажучи, м'яко кажучи, верніше, ображений. І е, на диво, коли я закінчив читати Біблію, я вже читав її зміненою людиною. Тобто я вже реально помінявся, я не читав, щоб скомпрометувати, а щоб навпаки пересвідчитись, е, ну, якби відкрити для себе, е, більше пізнати Бога в своєму житті. Е, Я спочатку зачитаю е, місце писання, був такий Йов. Я думаю, багато хто знає, хто не знає, це такий чоловік, був праведний, все в нього було добре, і потім сатана приходить до Бога і каже: давай ти забери в нього все, подивимося, чим буде праведний. І Бог каже: добре, забери в нього все, крім душі. І на нього звалились неймовірні випробування, страждання, він все втратив, е, е, померли його діти, хоча хтось вважає, що не померли, зараз не про це. І Йов не розуміє, в чому справа, і прийшли до нього друзі, вони його переконують, та таке неможливо, неможливо, бо, типу, ну, Бог так не карає, Бог карає, якщо ти поганий, там ще щось. А, ну, значить, ти щось погане зробив. Йов каже, та ні, та я святий, та я знаю себе, я там, ну. Е, і Йов пішов судитися з Богом. І я от хочу трошки зачитати, е, значить, Йова з тридцять восьмого розділу по сорок другий розділ, там дуже багато, що Бог йому відповідає, але я так буквально е, пару, е, пару текстів зачитаю вам. Е, значить, тридцять вісім три. Йова тридцять вісім три. І сказав Бог до Йова, коли Йов пішов з ним судитися: підбережи свої е, чресла, тобто стегна, як муж, я буду запитувати в тебе, а ти мені розтлумачуй. Де ти був, коли я заснував землю? Скажи, якщо знаєш. Хто визначив її міру? На чому підтверджені підвалини її, і хто поклав наріжного каменя? При спільних радощах вранішніх зірок, коли всі сини Божі вигукували від радості. Хто перегородив брамою море, коли воно вродилося, наче вийшло з черева? І тут багато-багато-багато Бог таке запитує. Хто звершує потоки для перебігу води і шлях для грімкої блискавиці?
Чи можеш ти зв'язати волос волосожарові і розв'язати віжки Оріонові? Чи можеш виводити сузір'я в свій час і вести велику ведмедицю з її дітьми? І далі, далі, далі. Тобто Бог показує, що ну, е, ми не розуміємо практично нічого в контексті вічності. І це дуже багато тут написано, а в сорок другому розділі, що я чув про тебе крайчиком вуха, а тепер очі мої бачать тебе, а тому я зрікаюсь сказаного і каюся в поросі і в попелі. Е, тобто Бог трошки відкрив Йовові, хто він є. Е, яку я для себе взяв мораль? Е, значить, е, я думаю, дуже багато хто озлоблений на Бога, на нього ображається. Але е, є дві, якби, дві стежки. Перша – це, е, ну, це для тих, хто вірить в Бога, Творця, будь-яку вищу силу. Тобто ця сила є. І у нас є два шляхи. Перший шлях – прийняти її такою, як вона є. Е, постаратись пізнати її, постаратися, ну, скажімо так, отримати відповіді на питання. І другий шлях – це, до речі, шлях більшості відступників, більшості сатанистів. Е, якщо в двох словах, то вони вірять, що Люцифер, він, типу, не такий неадекват, як Бог, він, типу, адекватний, все нормально, він просто, типу, скажімо так, трошки, трошки протистоїть Богу, бо Бог щось, типу, заганяється. Вот. Тобто він не розуміє Бога, і люди-сатаністи, вони не розуміють Бога, зрозуміти не хочуть. От, типу, Люцифер, він, він все розуміє, він адекватний, і давай ми будемо йти за ним. Е, І це другий шлях. Другий шлях – це відкинути е, те, що або того, хто створив усе, усе тримає. До цього зводяться всі релігії, в чому, в чому і справа. І просто на нього ображатися, просто йти собі своїм шляхом, просто якби не впізнавати і думати, та що я буду його пізнавати, він і так, типу, тут пише, що він добрий, люблячий, а тут такі, типу, жестяки. Вот. Я думаю, тут очевидно, що треба вибрати перший шлях. Тобто, який би Бог не був, прийняти його таким, який він є. Як я його зараз розумію, прийняти його таким. Я вірю, що це велике випробування для людей, яке, ну, люди мають пройти. Тобто, з такої точки зору, суто меркантильної, подумати, як краще прийняти таким, яким він є, вже тобі краще буде, правильно? Тому що він є. Тобто, сила якась є. І постаратись зрозуміти. І з цього якраз починається шлях навернення, шлях покаяння. З цього. Тому всіх закликаю прийняти Бога таким, яким він є. Наприклад, я переконаний, що є Бог. Хто не знає, ну, Творець, сила. Прийняти її такою, якою вона є. І просити в неї ж пояснити, чому так.
Бог дуже цінує таку поставу сокрушену. Я тебе приймаю, Боже, я приймаю твою волю. Поясни мені, будь ласка. І він обов'язково пояснює. І він мені дуже-дуже багато відкрив питань. Деякі не відкрив, але я розумію, що деякі не час ще. Ну і плюс він Бог, він вирішує, що відкрити, що не відкрити. Але мені того, що я знаю, мені абсолютно достатньо, щоб надіятись, вірити в нього, любити його і так далі. Е, друга тема, е, другий, верніше, пункт першої теми, е, це як я дійшов до того, що е, бути учнем Ісуса Христа і займатися статусами – це по дорозі. Значить, е, тут буду читати, трошки цитувати Писання. Е, з одної сторони, перепрошую, е, з одної сторони, е, багато е, в Біблії написано, що ми є раби, е, що може дуже різати вухо, що ми повинні коритися владі, що верховній владі, навіть якщо вона чинить несправедливо. Навіть апостол Петро в посланні пише, що Богові вгодно, щоб ми страждали несправедливо, корячись у всьому верхній, верховній владі. А будь-яка влада є від Бога. Це перше. Друге, друга річ, яка здається парадоксальною до цієї першої, це, наприклад, те, що Бог любить правду, і такі місця писання, що, наприклад, це сказано і дуже багато разів, і в Старому, і в Новому Заповіті. Я декілька прочитаю. Наприклад, пророк Михей шість вісім. «О, людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь, діяти справедливо, любити справи милосердя і з упокореною, із упокореною мудрістю ходити перед Богом твоїм». Ефесян п'ять одинадцять. І не беріть участь у неплідних ділах темряви, а радше викривайте їх, тобто викривайте брехню і неправду. Ісаї шістдесят один вісім. Бо я Господь, люблю правосуддя, ненавиджу грабунок і беззаконня. Навіть серед основних якостей Ісуса є, що Він полюбив правду, чому Бог його вибрав. Ну, це інша тема. Та. Е, полюбив правду і зненавидів беззаконня, сам Ісус. Е, Матвія п'ять десять, нагірна проповідь. Блаженні е, переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Ну і дуже відомий вірш шість дванадцять Ефесян. Тому що наша битва не проти крові і плоті, але проти можновладців, супроти влади, супроти світоправителів пітьми віку цього, супроти духів злоби піднебесних. Е, ще таке хочу зазначити, або давайте це потім зазначу. Значить, е, я в цьому намірі молився, тому що я спочатку е, Хотів... Давайте паузу поставлю. Так от, я е, спочатку почав займатися такою правозахисницькою діяльністю, але відверто у мене е, найближче оточення було проти. Е, і постійно якби наголошувало на тому, що та ти заспоко... Ну, типу, е, головний тезис був «довірся Богу, він все керує». Це, типу, м- ну, якби не треба в це все так лізти, це, це типу, віддай кесареві кесареве. Я, якщо чесно, була в мене така спокуса, тому що тоді був такий трошки важкий період, я був без роботи, якось, ну, ці всі штуки навалились, тому що я закрив ФОПа для роботи, треба буде нового відкривати, я не хотів це робити. Ну, плюс там інші були трошки випробування, було дуже важко. І я на деякий час подумав, та попробую, може, це забути, ніби відставити на потім, десь потім займуся цим, а зараз там, наприклад, думаю про роботу або ще про щось. І тут я зрозумів, що я просто йду сам, сам проти себе. У мене таке відчуття було, ніби я плюю собі в обличчя. Тобто я е, вірю, що Дух Святий мені це відкрив, Бог мені це відкрив, розуміння це. Він мені це відкрив, і я вдаю, ніби я цього не знаю. Тобто тобі сказали правду, а, а ти, наприклад, вдаєш, що ти її не знаєш. Для мене це, типу, просто, ну, неприпустима річ. Я люблю правду і справедливість, і, ну, як я вже сказав, я відчував, що йду проти себе. І я молився, і не один день, ну, якби там не постійно, але це така була тема на протязі декількох, деякого періоду, актуальна. І е, я зрозумів, що я буду помаленьку пробувати, е, скажімо так, вести правозахисницьку діяльність, качати систему, як каже мій друг, і буду дивитися, як Бог, ну, мені буде відповідати. І він, і він мені від, почав відповідати. Він мені почав, почав мене благословляти, почав е, в цьому мене вести. Тобто постава мого серця була не противитись владі, тому що противитись, тому що там, е, ну, я, наприклад, е, і дітей вчу, що правила придумав, тобто визначення правил. Правила – це для того, щоб було добре всім. Якщо ти порушуєш правила, ти хочеш, щоб було добре тільки тобі, а всім решта, типу, як вже буде. Тобто це егоїстично, це неправильно. Я стараюсь притримуватись правил, але які не суперечать Богу і які не суперечать, скажімо так, основним тематикам статусів. Ну і іншим темам, тобто які не суперечать совісті моїй, які не суперечать тому, що я розумію, що є правильно, що є неправильно. Звичайно, це дуже суб'єктивно, але знову ж таки, я бачу, що коли твоя постава серця щира, коли мотив твій чистий, то Бог тоді веде. І Бог мені показав, що в даному випадку він підтримує правозахисницьку діяльність. Він підтримує те, що я, наприклад, я не нападаю, я е, не осуджую, я ну, не переслідую, але то, що я протистою, наприклад, системі, то, що я заявляю про себе як про людину, як про дитину Божу, те, що я не ведусь на оферти і розумію, висвітлюю, каже, не чорне-чорне, не біле-біле, називаю речі своїми іменами. В цьому Бог мене благословляє. І він мене почав благословляти і благословляє, ну, насправді, в кожному випадку він мене благословляє. Я бачу, що він в цьому веде. Е, ось, значить, це е, така відповідь. Також зачепив я тут третій пункт про те, що Бог дивиться на поставу і намір серця. Дуже важливо, тому що якщо читати Біблію навіть, або слухати церкву, або там, ну, будь-що, е, то завжди є чи, чиясь, е, ну, чиясь думка. В Біблії написано, що Біблія тлумачить сама себе і Дух Святий тлумачить Писання. Тому найважливіше – це стосунки з Богом. Не проблема, якщо їх немає. Я, вертаємося до першого пункту – прийняти Бога, який Він є, і просити Його, щоб Він, ну, принаймні, мати поставу серця. Боже, я не розумію тебе, я тебе, ну, не знаю там, але я тебе читаю, тому що я впокорився. Відкрий мені, будь ласка, бо ти Бог, або бо ти Творець, або бо ти вища сила. Ну, для мене еталон – це Біблія. Е, продовжимо. Значить, парадоксальне питання – слухати владу чи захищати правду. Е, я думаю, що тут вищий пріоритет – це захищати правду. Знову ж таки, випливає з попередньої теми, з цих місць писання, які я, які я процитував. Е, ще, що хочу додати до такої теми, як слухатись владу чи захищати правду. Ну, таке людське, але згадайте всі Януковича, та, і, напевно, всі тоді говорили, що це добре, хоча скинули діючу владу. Друге, це, наприклад, коли Петрові, апостолові, влада забороняла проповідувати Ісуса і казала йому: вчіть і не проповідуйте, а вони проповідували і, і говорили. Це так само перегукується, тобто, можливо, там, коли ти про Конституцію розказуєш, ти не про Ісуса розказуєш, але ти як мінімум розказуєш, висвітлюєш правду, яка веде до Бога. Чому я вважаю, що мені допоміг Бог? Найперше хочу почати з того, що дію, його дію він завжди трошки маскує, для того, щоб той, хто хоче побачити, він його побачив, хто не хоче, не побачив. Тобто завжди будь-яку, ну практично будь-яку та, дію ми можемо трактувати, як це Бог зробив, або це збіг обставин, це пощастило, це там добрі попалися, це мені завжди щастить, це карма, це ще щось, це ще щось. Я вірю в те, що це Бог робить. Тим більше так написано, що все добре є від Бога.
І він вирівнює стежки. Тобто вирівнює, ну, наприклад, стежка крива, дуже тобі важко йти, а він її вирівнює, що тобі легше йти по житті. Е, ось. Е, я тут е, приведу місце з Писання, е, тут про дерзновіння просити в Бога. Значить, е, перше Івана, е, третій розділ, двадцять перший вірш. Е, Улюблені, якщо серце наше не осуджує нас, тобто, якщо ми з чистим серцем ходимо, маємо стосунки з Богом, ми е, прагнемо добра, то ми маємо відвагу до Бога. І чого лише попросимо, дістанемо від Нього, тому що дотримуємось заповіді Його і чинимо добре і угодне перед Ним. Е, також перше Івана п'ять чотирнадцять. І ось яку сміливість ми маємо до Нього, що коли просимо чогось із волі Його, то Він нас слухає. Е, також приведу приклад про е, жінку кровоточиву. Знаєте, цю, напевно, багато хто знає цю історію, коли вона торкнулась е, Ісусової одежі і зцілилась. Чого вона зцілилась? Бо вона постановила в своєму серці, що вона торкнеться Ісусової одежі і зцілиться. От так Бог працює. Я постановив в своєму серці, що Бог мене захистить. І е, ну, я, по-перше, бачу його благословіння, його ведення, і я знаю, що він, ну, не благословляє один, чи два рази, чи десять. Він постійно благословляє, він постійно поруч. Тому я маю таке переконання. Е, наступне, е, от в останні часи відмова від знаку Антихриста, це буде як відмова від дії. Ну, наприклад. Е, я вважаю, що е, ну, от, як там постане Антихрист, він принесе мир, і кожен, хто не покладе його знака на праву руку або на чоло, то, скажімо так, вони не будуть в книзі життя. Так, це серйозно. Я думаю, не просто цей знак буде, а ще буде, ну, зміна людини. Тобто, ну, Бог не каже, що от ти знак покладеш і все, я тільки на знак буду дивитися. Він не тільки на знак буде дивитися. Просто знак – це кульмінація того буде. Типу, всіх дій, які, типу, тебе відводять від Бога і навпаки наближають до зла. Е, так ось я думаю, що зараз е, дуже активно це все просувається і вже, е, і вже, скажімо так, е, є такий відголосок того, що буде в майбутньому. Це моя думка. Е, тому що це не буде, от, е, хто прийме, то прийме, а хто не прийме, то зразу ми вбиваємо. І там половина людства така, о, ми за Ісуса, ми не приймемо, все. Їх вбили, і вони попали в небо. Я думаю, що це якраз буде тиск на всі сфери, а особливо на соціальну, наскільки нам людям важко, скажімо так, Коли в соціумі нас, ну, тобто соціальна сфера, соціальне наше оточення дуже великий вплив на нас має. І я переконаний, що так буде і в останні часи. Тобто, швидше за все, це всі будуть приймати, це буде на ура робитися, і взагалі це буде як благо. А хто не буде цього приймати, не буде з цим миритися, хоч їм буде казати не біле-біле, а не чорне-чорне, власне, як говорять зараз. Але всі будуть думати, та ти якийсь, коротше, взагалі дурний. Ти взагалі нічого не шариш, що ти тут цей, дивись, от мир, от там ось так. Тобто це буде так само вигнання із соціуму, не сприйняття соціуму. Тому я вважаю, що зараз ця справа захисницька діяльність, це, можливо, вже йде підготовка до останнього часу, а можливо, ну, репетиція. Тому це так важливо навчитися, якби відстоювати, ну, навчитися стояти в правді. Е, ось, я сподіваюся, я відповів на деякі такі душевні, глибокі питання, постарався висвітлити свою думку. Далі буде друге відео. Дякую.